Продовжений термін зараз і мобілізації, і воєнного стану. Якщо припустити, що є домовленість і вона починає виконуватися стосовно припинення вогню і стосовно якихось просувань в напрямку мирних домовленостей, на якому етапі може бути відкликане це рішення про продовження воєнного стану і мобілізації? Чи воно вже от законсервовано на 90 днів, фактично до кінця літа, і воно діятиме навіть попри те, якщо будуть зараз якісь кроки в напрямку реалізовуватися по мирному плану і про припиненню війни?
Ні, рішення не законсервовано. Ми насправді в будь-який момент можемо проголосувати про зняття воєнного стану. Це не є проблемою, тому за це хвилюватися не треба. Це не повна консервація. Якщо так станеться, що насправді ми дійдемо до перемир'я, зупинки перестрілок і не буде обстрілів, і це буде справді тривалий час, то, звичайно, ми зможемо повертатися до спокійного життя. Якщо говорити про якісь параметри зрозумілі, як якийсь момент, що дійсно настало перемир'я, і хоча ви не запитували, але багато людей це обговорюють, і тоді будуть там вибори, так?
Ну.
То насамперед треба подумати про відчуття людей, чи наскільки вони будуть довіряти цьому перемир'ю, як вони наскільки будуть почуватися безпечно. От над цим слід подумати якимись чіткими механізмами і з'ясовування навіть суспільної думки людей, чи справді вони вірять в те, що станеться після зупинки вогню.